Ручки гарні у нас були, а про плечі ми забули. Дружно ми вітаємось, тра-та-та, тра-та-та, танець починаємо, це є лавата. Плечі гарні у нас були, про колінця ми забули. Дружно ми вітаємось, тра-та-та, тра-та-та, танець починаємо, це є лавата. Колінця гарні у нас були, а про вушка ми забули. Дружно ми вітаємось, тра-та-та, тра-та-та, танець починаємо, це є лавата. Вушка гарні у нас були, а про лікті ми забули. Дружно ми вітаємось, тра-та-та, тра-та-та, танець починаємо, це є лавата.
Я люблю сусідів, особливо тих, в кого є джинси.
Я люблю сусідів, особливо у тих, у кого є білий колір.
Щось ми зголодніли.
Так, хто залишився павуками? Павуки, павуки, жуки на місця, жуки вже на місцях, павуки всередині. Павуки. Три, чотири. Щось ми зголодніли. Дітки, скажіть, будь ласка, а як цю гру можна змінити? Єва, як?
Можна е, змінити на павуків кічку, а на жучків е, собаку.
Ага, коти і собаки, так, ще Данечка.
Можна змінити тварин. Можна, наприклад, тут в школі буде вовки, а ми будемо зайченята.
Вовки і зайченята. Так, дякую. Скажіть, будь ласка, а як можна ускладнити гру? Як зробити так, щоб вона складніша була? Як, Діма?
Можна, надо бігти тільки посередині парами не
Парами стояти. Може бути, Полінка.
Ні, не парами. Бігати по кругу, а вони в колі.
А вони в колі стоять. Так. Ще як ускладнити, Маша?
Я, е, можна робити, типа, більше якихось.
Більше кого? Більше, більше павуків. Дякую ще.
Ми будемо крутитися по кругу, а один із дітей буде нас ловити.
Дякую. Ще є ідеї? Ще які ідеї, Дань?
У мене дівчат до хлопців, а хлопців до дівчат.
Супер!
Андрій, е, діти, а скажіть мені, будь ласка, вам подобається ця гра? Подобається? Вам подобається? Фішки, фішки збирати вам подобається? А скажіть мені, будь ласка, може щось ви хотіли б змінити в цій грі? Щось може додати, щось може відмінити? Що? Скажіть, що ви хочете? Збирати кульки, так? Що хочете? Це друга, це наступна гра, ми ще пограємо. А ще хто хоче? Що хоче Андрій? Андрій, що хоче? Замінити в цій грі. Молодці. А може, а може ми з вами замінимо фішки ще чимось ще? М'ячиками, так? Добре. Добре, діти, дякую, молодці. Один, один, Максим. Максим був перший, молодець. Не пищати, не рвати, просто викинути м'ячики у зону. Зрозуміли? Готові? Приготувались? Почали! Молодці! А тепер всі хлопчики, дівчатки тримають, хлопчики збирають кульку, всі швиденько хлопчики. Ні, дівчатки не тримають. Не тримають. Дівчатка, усі кульку. Швидше, хто, хто?